Псалом тридцять дев'ятий. Молитва про швидку допомогу Божу. З великим нетерпінням очікував я Господа, і Він вислухав мене та почув моє благання. Витягнув мене з ями страждань, з багнистої трясовини, поставив мої ноги на камені та скерував мої кроки. Нову пісню Він вклав у мої уста, пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить, і їх охопить страх, і будуть надіятися на Господа. Блаженний чоловік, для якого Господнє ім'я є його надією, який не зважає на марноту і обманливе безглуздя. Господи, Боже мій, Ти вчинив багато своїх чудес. У Твоїх задумах нема такого, хто подібний до Тебе. Я сповіщав і сповіщав про них, вони намножилися, їх безліч. Жертви і приношення Ти не схотів, але Ти приготовив мені тіло. Все палення і жертви за гріх Ти не забажав. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене. Боже мій, я забажав виконати Твою волю і Твій закон у глибині мого серця. Я благовістив правду на великому зібранні, адже своїм устам не забороню. Господи, Тобі відомо, Твою правду я не заховав у своєму серці. Я проголошував Твою правду і Твоє спасіння. Я не приховав Твого милосердя і Твоєї правди від великого зібрання. Ти ж, Господи, не забери від мене своїх щедрот. Твоє милосердя і Твоя правда постійно мені допомагали. Бо мене оточило зло без кінця і краю, оволоділо мною моє беззаконня, і я не був здатний бачити. Його стало більше, як волосин на моїй голові. Тож моє серце покинуло мене.
Господи, зволь мене визволити. Господи, зглянься, щоб мені допомогти. Хай покриються ганьбою й будуть засоромлені разом ті, які зазіхають на мою душу, щоб її забрати. Хай відступлять назад і будуть засоромлені ті, котрі бажають мені зла. Нехай враз самі зазнають ганьби ті, які кажуть мені «добре, добре». Хай звеселяться й відчують радість у тобі всі ті, які шукають тебе, Господи, і ті, котрі люблять Твоє спасіння. Нехай кажуть завжди: будь прославлений, Господи. Я ж бідний і вбогий, та Господь за мене подбає. Ти мій помічник і мій оборонець. Боже мій, не забарися.